Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Переформатування НАТО, допомога Україні. Про що говорив президент Фінляндії Александр Стубб? Розбираємося з політологом Ярославом Божком. Моє перше запитання – це все-таки про те, що було сказано власне, на самій пресконференції, тому що йдеться про переформатування НАТО. Я думаю, що це тема, яка багатьох може цікавити, тому що часто густо чуємо якісь такі закиди, що ті чи інші організації, структури, вони, в принципі, є не дуже робочими. Аж тут говорить Александр Стубб, що, я навіть зацитую, «Я переконаний, що ми зараз спостерігаємо за формуванням НАТО 3.0. Ми повертаємося до первинної ролі щодо стримування, яку Альянс мав виконувати як потужний військовий блок». Отут, відповідно, запитання. Так, а чи є НАТО справді військовим блоком, чи все-таки там дуже багато політичного?
Ну, НАТО, безумовно, є військовим блоком в першу чергу. А розмежування між політичним і військовим, ну, це така своєрідна умовність, тому що не може військовий блок не бути одночасно політичним. Він завжди формується за політичним принципом, тобто він репрезентує певні регіональні інтереси, певні геополітичні проекти, які виносяться, власне кажучи, в основу блоку, за яким принципом туди збирають країни. Тому, я думаю, тут питання насправді не про дієвість, так, не про дієвість НАТО, тому що загалом усі ті історії, які ми розглядаємо як недієвість НАТО, це недієвість не установи НАТО, не організації НАТО, а країн НАТО, які керуються не генеральним секретаріатом НАТО і не керівництвом НАТО, а керуються своїми національними урядами, які побоюються часто нам надавати якусь підтримку, яку ми потребуємо. Так? Особливо цього року це було видно по Сполученим Штатам, які безсумнівно відіграють в НАТО першу скрипку і впливають на величезну кількість рішень на європейському континенті з питань безпеки.
Зрозуміло. Я хочу ще раз нагадати нашій аудиторії, що ви можете долучатись своїми запитаннями, якщо вони у вас є. Номер телефону 0800 30 40 33 або ж писати на Viber 067 67 404 76. Говорячи, зокрема, про те, наскільки такі слова президента Фінляндії можуть впливати на перебіг подій, ну, тому що я припускаю зараз такий певний скептицизм з боку тих, хто нас може слухати і сказати: ой, ну, звісно, він там зараз говорить красиві слова, те, що він і має сказати, але чи взагалі тут йдеться про декларацію чітких намірів, і якщо так, то чи ось, власне, з ініціативи тієї чи іншої країни можуть якісні зміни відбуватися в Альянсі?
Я думаю, що це не декларація намірів, це опис поточного процесу. Це опис вустами Стубба, це опис домінуючої концепції щодо майбутнього НАТО. По-перше, однією з основних проблем для НАТО залишається питання потенційної можливості, так, розширення воєнної складової. Тобто ми бачили, як минулого тижня Die Welt німецький опублікував деякі інсайди з Міністерства оборони німецького, які свідчили про те, що НАТО планує збільшити кількість бригад на європейському континенті з 80 до 130. Це безпрецедентне розширення воєнного складу і збільшення кількості підрозділів протиповітряної оборони. Так? Це вже таке навіть відносно саміту 2021 року, його рішень, це вже крок вперед. І це реальна підготовка до можливості наземної війни з Російською Федерацією. Не просто до якогось гібридного протистояння, а от реальне вже прорахування варіантів, а що якщо, і підготовка до них.
Я нагадую, що ми говоримо з політологом Ярославом Божком. Пане Ярославе, якраз от переходячи до якоїсь такої конкретики, тому що наразі, за словами Стубба, Фінляндія активно вдосконалює командні структури НАТО разом зі Сполученими Штатами і північними партнерами, входитиме також до складу об'єднаного командування НАТО, з сухопутним компонентом в складі власної армії теж працює. Тобто я так розумію, що це і є ось той момент, про наочність якого ми взагалі зараз можемо говорити, що цей процес уже триває, і, як ми розуміємо, Фінляндія – це країна, котра, в принципі, усвідомлює, що таке Росія.
Передусім так, і довге перебування Фінляндії поза НАТО, опора на власні сили, вони зробили досить багато, насправді, для того, щоб фіни значно більш відповідально ставилися до своєї безпеки, ніж більшість європейських держав, які перебували під парасолькою НАТО, і їхні національні збройні сили де-факто деградували. Так, тобто, коли ми кажемо про якісь армії країн НАТО, про стандарти НАТО, на жаль, порівняно з часами Холодної війни, велика кількість частин, підрозділів, баз, техніки, це все було скорочено. На відміну от від Фінляндії. Фінляндія, до речі, чим вона точно вирізняється серед європейських членів НАТО, це те, що вони мають дуже якісне насичення артилерії своїх частин. Так, тобто вони мають, мабуть, єдині на європейському континенті із країн НАТО мають доволі великий артилерійський парк, що робить їх готовими, в принципі, в теорії до можливого наземного вторгнення з Росії або будь-якого іншого воєнного сухопутного з нею конфлікту. Так, велика кількість країн НАТО, ну, де-факто не мають збройних сил, які могли би бути успішно використані в таких умовах. Тут багатьом ще доводиться на Фінляндію рівнятись, ну і крім того, скандинавські країни, вони певний досить високий стандарт репрезентують по кібербезпеці, по воєнній і політичній розвідці, так, по аналітичній складовій збору даних. Тому в цьому сенсі, безумовно, Фінляндія не пасе задніх.
Я би ще хотіла скористатися нагодою і запитати щодо новоприбулих до Альянсу, а саме Швеція, тому що розуміємо, що країни перебувають поруч. Що нам взагалі відомо про стан справ у Швеції, наскільки активно процеси з підганянням себе до вимог стандартів НАТО відбуваються?
Ну, немає ніяких стандартів НАТО, це перше. <laughs> Це важливий момент. Є стандарти країн, так, які входять до НАТО, вони бувають різними. Ці стандарти, вони зорієнтовані на національну специфіку, на військово-промислові комплекси. Це НАТО відстає від Фінляндії і Швеції в середньому по палаті, а не вони від них. Це треба підкреслити, тому що ці держави забезпечували довгий час свою безпеку самостійно. Вони не покладались на те, що десь є там якісь умовно Сполучені Штати, які надішлють їм авіаносець, якщо у них будуть якісь проблеми. В Швеції так само відбувається, починаючи, до речі, ще з вторгнення Росії в Крим і на Донбас в 2014 році, починається відновлення деяке шведських збройних сил, в тому числі Швеції належить, як ви знаєте, там один з островів в Балтійському морі, який безпосередньо може мати стратегічне значення для потенційної оборони Балтії від російського вторгнення. З 2015 року там відновлюється гарнізон, там розміщуються знову військові частини, як в роки Холодної війни. Тобто ми розуміємо, що насправді Росія не відчуватиме себе на Балтії досить впевнено, якщо коли-небудь в найближчі роки стане питання про можливість її вторгнення туди. А, на жаль, з останніми провокаціями Росії все частіше ми починаємо говорити про те, що Балтія в якійсь із перспектив так само досить ймовірний сценарій для російського вторгнення.
Ще говорячи про ці зміни і, зокрема, про стан справ, розуміємо, що багато залежить від очільників, зокрема, від посади генсека НАТО, наразі це Марк Рютте. Чи можемо ми сказати, що безпосередньо від переходу на посаду, хоч я розумію, що це якийсь дуже незначний період часу, але все одно, чи можемо ми говорити про те, що це якось повпливає на стан справ в Альянсі?
В широкому сенсі ні, тому що генеральний секретар НАТО очолює організацію НАТО. Він не є вищим де-факто за уряди країн НАТО, і він часто виступає як посередник між ними. Він намагається змусити їх комунікувати між собою, формувати якісь консенсуси і компроміси, сам шукає для них формули, але він не може замінити, наприклад, жодним своїм рішенням рішення, які необхідні від Сполучених Штатів, від Британії, так? Коли ми кажемо, що от НАТО, так, НАТО – це певна все-таки надбудова над національними структурами, які тут виявляються все-таки більш сильними. Головна задача Рютте, щоб зберегти взагалі статус і роль Альянсу в світі і в Європі, це проводити ось це оновлення, так, концептуальне оновлення блоку. Те, про що каже Стубб, президент Фінляндії в своєму матеріалі, це умовне НАТО 3.0, так, як, власне кажучи, воно є охарактеризовано в медіа. НАТО, яке вже існує не для тих викликів, які в 2000-х вважалися основними, тому що, ну, 2000-ні роки були аномалією в питаннях міжнародної і національної безпеки. Основною загрозою довгий час визнавався тероризм. І це вже давно не є так. Уже не тероризм наразі можна вважати основною безпековою загрозою. Ми повернулися до класичного варіанту, де війна між різними блоками і війна між державами, відкрите протистояння, диверсійна війна, класична розвідувальна загроза. Це усе, воно знову повернулося на перший план, і НАТО має рефреймитись. В цьому сенсі НАТО 3.0 буде схоже більше на НАТО 1.0, НАТО часів Холодної війни, а ось цей проміжний період, такий мирний 90-х, 2000-х років, ну, його треба вважати дійсно аномалією.
Це цікаво. Я думаю, що я безпосередньо закликатиму всіх якомога більше реагувати і зважати на подібні новини, тому що я повернуся ще раз вкотре до цієї тези, яку говорила на початку, що в українцях, ну, принаймні за моїми суб'єктивними спостереженнями, там, виходячи з того, що я бачу в коментарях в соціальних мережах, що розумію, що це так собі, звісно, дослідження, утім, дуже часто ми чуємо нарікання на те, як влаштований цей світ екзистенційно і безпосередньо, те, як ті чи інші держави намагаються створювати якісь союзи, альянси, і що вони не працюють, Організацію Об'єднаних Націй тощо, і це породжує велику дискусію, мовляв, ну, певне відчуття приреченості. Чи ви Ну, чи його поділяєте, напевно, не можна так запитати, тому що я <laughs> майже переконана, що ні, але як би ви відповіли на ось такі занепадницькі настрої?
Ну, по-перше, нам треба чітко розуміти, навіщо створювались ті чи інші організації. Бо якщо ми думаємо, що ООН створювалося задля цієї всієї патетики, так, тобто миру в усьому світі, це ж все лише вербальні формули. В реальності це відповідало конкретній політичній ситуації, де ООН це була спроба, умовно кажучи, союзників, тих, хто виграв Другу світову, сформувати такий світопорядок, де всі будуть сидіти за одним столом. І західні капіталістичні країни, і оці нові країни, що розвиваються, що там лише отримують незалежність в ході деколонізації там Африки, Азії. І, умовно кажучи, оці всі червоні країни, тобто країни комуністичного блоку, щоб між ними не створилася напруга. Ситуація в тому, що з 47-го року почалася холодна війна, але ось ця логіка, що ми за одним столом і з рівним правом, в принципі, тримаємо і демократичні країни, і недемократичні, так? І західні, і незахідні, різні за своїм типом, це ж абсолютно показує, навіщо створювалось ООН, тобто це якраз та організація, яка ніколи не буде займати чітку позицію, задача якої сидіти на максимальній кількості стільців, щоб не втратити актуальність як Ліга націй, так, з якої колись там виключили Італію, потім Німеччину, там Радянський Союз хлопнув дверима, так? НАТО – це щось зворотнє до ООН. Задача НАТО якраз бути конкретно виразниками оцих західних, можемо сказати, якоюсь мірою демократичних держав, але конкретно от пріоритет стоїть на слові західний. Тобто це ось цього західного альянсу і його союзників у світі, передусім в Європі. Є об'єднання. Коли ми очікуємо, що ООН нам мало допомогти у війні проти Росії, то ми, на жаль, погано розуміємо, навіщо ООН створювали. Так, ООН створювали люди, які не хотіли протидіяти Радянському Союзові на Заході, в тому числі. На щастя, ця логіка свого часу провалилась, але організація залишилась. Багато міжнародних організацій діють. Просто ми не завжди розуміємо, насправді, навіщо вони створювалися, які в них принципи роботи.
Це була розмова з політологом Ярославом Божком. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.